Климент Олександрійський, Стромати, книга п'ята, розділ другий. Надія. Ми привели вже достатньо свідчень про віру, які належать еллінам. Тепер же, щоб не перевершити розумні межі, обмежимося згадкою про Сократа, який, сказано в Критоні, віддавав перевагу благому життю і смерті земного життя, вважаючи, що людина може сподіватися на те, що після цієї життєвої життєвої дороги настане інше життя. Так само Федрін говорить, що тільки у свобідному стані душа здатна досягти справжньої мудрості, яка перевершує людські можливості. Коли душа на крилах ерота піднімається до небес, тоді вона за допомогою любові філософської досягає межі надії, сказано, це стає для неї початком іншого вічного життя. Далі в бенкеті він говорить, що Ерот заклав у кожному творінні природне прагнення породження, подібно до себе. Отже, людина породжує тільки людину, а добра людина тільки подібно до себе. Однак добру людину неможливо створити, не володіючи досконалим чеснотам, які можна було передати тому, який виховує. У такому випадку, як кажуть у Теететі, він у стані формувати людей, бо ж деякі народжуються в тілі, деякі в душі. Отже, на становлення і просвітлення називається еллінським філософом відродженням, але те, де сказано апостолом: «Я родив вас у Христі Ісусі», за Емпедоклом дружба є одним з першопочатків, а любов усе приводить до гармонії. Споглядай її розумом і не дивись таким подивом. Парменід у своїй поемі також вказано надії, говорячи, споглядай розумом на те, що відсутнє, як на постійне присутнє, бо воно не відсіче суще від прив'язання до сущого, а не тоді, коли все всюди повністю розсіяне по космосу, а не тоді, коли все знову гуртується в одне. Розділ третій. Про природу небесної сутності та еманації Логоса. Хто вірить і той, хто сподобається, той осягає речі свої віри чи надії, так само, як і майбутнє, тільки розум. Якщо ми вважаємо справедливість чимось сущим, то ми говоримо як про суще, про прекрасне, а також про істинне, хоча ніколи не бачиться очима, але тільки розумом. Божественний Логос говорить: я є істина, оскільки Логос можна побачити лише розумом. Хто може бути названий істинним філософом, запитав він, той, хто любить споглядати істину, відповів я. І кого ж ти вважаєш справжнім філософом? Тих, хто любить бачати істину. У Федрі Платон говорить про істину, називаючи ідеєю. Можливо, мова тут іде про Федра, однак у цьому місці Платон розмірковував про душу, а не про істину. Ідея – це думка Бога, тобто те, що варварські філософи називають логосом Бога, і говориться про неї, таке ж адже потрібно нарешті вважатися сказати істину, особливо коли говориш про істину. Цей піднебесний простір займає безбарвна, безформна і невимовна сутність, відома всім, крім що душі розуму. Логос творча причини, виник, Прелціон.
І утвердив себе, прийнявши на себе тіло для того, щоб стати видимим. Про пошук віри та невір'я продовження. Праведний шукає те, що можна відкритися через силу любові, і в цьому знайде блаженство. Стукайте, відчините вам, шукайте і буде дано вам. Ті, хто здобуває царство сили, повинні покласти свої зусилля не для словесних сперечень, але направити їх до досягнення праведного життя і на невпинну молитву, яка звільняє від бруду попередніх гріхів. Зла накоїти стільки хочеш, дуже нерозумна справа, але чест... чеснотові від нас віддалили безсмертні боги, обтяжливим потом. Милості муз у тяжкій боротьбі будуть дані нам, і не лежать вони на дорозі, тож бери і неси. Цей уривок є перефраз, які приписуються різним авторам. Усвідомлення того, що чи іншого не знаєш, є перший урок для того, щоб виступати на шляху розуму. Тут усвідомив своє незнання, починає шукати, шукаючи, він знаходить учителя і знайшовши, він вірить тому, і вірячи, сподівається на нього, прийшовши. Прийнявшись надії, він захоплюється любов'ю і прагне володіти речами своєю любов'ю і подібною цієї. Так, саме такого методу вчив Сократ Алківіада, коли той запитав його, чому ти не віриш, що іншим шляхом і дізнатися, що таке справедливість, надзвичайно міг, якщо відкрив це сам. І ти думаєш, що я не здатний на це, ні навпаки, якщо буду шукати, значить ти думаєш, що я не здатний шукати. Стає зрозуміло, що був би здатний, якби вважав, що не знаєш. Це саме означає світильники мудрих дів, які були запалені вночі, тобто в темряві незнання, що в Писанні символізує ніч, мудра душа чиста як діва, усвідомлює свою заглибленість у мирське пізна незнання і запалює світло, пробуджує розум, освітлює темряву, відганяє незнання, геть у своєму пошуку істини, очікуючи приходу вчителя. Люди натовпу, говорю я, не може стати філософом багато переносів, згідно з Платоном, то мало вакхантів, багато покликаних та мало обраних, і не всім гносис, говорить апостол. Отже, моліться, щоб вам визволитися від непорядних і лукавих людей, бо не всіх є віра. Клеант, стоїчний філософ, сказав про це так, думка про славу залиш, якщо бажає стати мудрим. Замовк нерозумної марного натовпу, ти не лякайся, їм розуміти не дано, що є розумним, красивим і правильним, тільки серед небагатьох ти зможеш це знайти. Комічний поет висловився більш афористично і коротко. Ганьба, коли благе засуджує, і шумливий натовп. Автор невідомо, можливо, тут міститься вказівка на відкрите голосування, коли раніше приймається на користь тих, чия думка звучить голосніше. Вони чули, я думаю, відкрити нам премудрістю, серед нерозумних утримуйся до певного часу, серед розумних продовжуй, бо в іншому місці мудрі приховують в собі знання, натовп завжди вимагає від чутних доказів істини, для нього достатньо спасіння тільки вірою. Упертість і недовір'я на руку негідникам. Іди слухняно за тим, що тобі заповіла муза, знай, що слово міцне з твоїм серцем.
Або, слідуючи за Емпедоклом, це звичайна тактика неправедних намагатися подолати істину невір'я. Про те, що раніше вчення істини заслуговують віри, еліни дізнаються, якщо прислухається до наступного, адже подібного навчається подібно і відповідає, як говорить Соломон, нерозумний за глупотою його. І з цієї причини елінам, які запитують у нас про мудрість, необхідно виклада... викладати за допомогою і необхідністю, щоб вона могла прийняти, прийти до віри і в істині найбільш легким для нас шляхом. Для всіх я став всім, що спасти хоч деяких, говорить апостол Павло. Як дощ божественної благодаті падає в однаковій мірі на праведних і неправедних, і так само невже ж Бог тільки юдеїв, а й на язичників, звичайно, язичники, звичайно, один є Бог, виголошує благородний апостол. Символізм та езотеризм. Розділ четвертий. Про символізм еллінських і християнських писань. Оскільки елліни не бажають увірити в благу праведність і знання, що веде до спасіння, ним самим доведеться вручити їм їхні і вчення, і пояснити зрозумілою мовою, тим більше, що все добре походить від Бога, і все найкра... найкраще в еллінських писаннях запозичене ними у них, адже все розумне і праведне оцінюється ним величезними натовпом, невідповідно з істиною, але виходячи тільки з того, що воно близьке для нас самих, і воно більш за все радіють і чимось іншим, як тим, що є подібне, до того ж, будучи сліпим і глухим, не маючи достатнього розуміння і здатності до безстрашного і пильного душевного споглядання, яке нам відкрив сам Спаситель. Вони подібні до непосвячених під час таїнства або тих, які позбавлені слуху під час танцю, як недостатньо чисті, недостатньо святої істини, недостатньою мірою на неї налаштовані, непорядковані матеріальні, тому вони повинні бути виключені з божественного хору. Духовно оцінюються тільки духовні, тому, ідучи таємничим шляхами, ми повинні приховати святе, досконале і воістину необхідне для нас моління істинне святилище, яке єгиптяни так і називають святилищем. Едітун. Євреї похнащали як завісу, парапетасмосус, за яку переступати дозволено тільки священнослужителям, тобто тим, хто повністю посвятив себе Богу, обрізав перед тим меніос і інші чуттєві пристрасті із любові до нього. Платон також погоджується з тим, що нечестивий не повинен торкатися чисто. З цієї ж причини пророцтво і оракули, виражені за допомогою згадок, у таїнствах ніколи не звіщають відкрито кожному зустрічному, але тільки після деяких очищень і попередніх настанов. Жадібна муза не йшла тобі в найм і не торгувалася медова Терпсихора найголоснішими піснями, таврованими сріблом, говорить Піндар. Єгипетське письмо. Ті, що навчились єгиптян, спочатку навчили той тип єгипетських знаків, який носить назву епістографія, а потім ієратичне письмо, яке храми жреці використовували для священних писань. І тільки після цього вони повчали досконале письмо і ієрогліфіку, що підробляється на два типи, із першими знаками кіріологічне і символічне. Символічне письмо іноді безпосередньо імітує як зразок кіріології та ката мімісін, іноді як троп, тропікос, іноді як являє собою загадку, яка виражена алегорично. Наприклад, археологічне письмо зображує сонце у вигляді кола, а місяць у вигляді серпа, використовуючи тропічний тип письма. Вони висікають зображення, змінюючи їхні форми і розмір, переміщаючи і переставляючи їх різноманітними потребами, як для їх способом. Віддаючи хвалу своїм правителям, вони переказують міфи, створюються випуклі зображення. Наведемо приклади третього енігматичного типу письма. Деякі зірки за кривизни їхнього шляху, вони зображуються в вигляді змієвидного знака, а сонце подібнується жуку скарабеєві, який котить перед собою кулю з бичих відходів. Жук скарабей зображається на язикі бога Апіса. Елінський оракул вислов бережи час, пізнай себе і нічого занадто. Іншими словами, всі варварські грецькі богослови приховують першооснову своїх вчень і передають їхні з допомогою загадок, символів, алегорій, метафор або іншим подібним способом. Так роблять, наприклад, елінські провісники або Аполлон Піфійський, який прозваний поступливим Локсіас, наймудріший з елінів, у коротких промовах епогеми зуміли висловити надзвичайно важливі речі. Вислів бережи час означає безсумнівно або те, що життя є дуже коротким і не варто його втрачати даремно, або ж навпаки вказано те, що необхідно берегти свої сили, оскільки життя довге і не варто пускати того моменту, який може бути спрямований тобі на користь. Точно так само і вислів «пізнай себе» є дуже багатозначним. Він вказує на те, що ти смертний і народжений людиною, нагадує тобі про те, що ти є порівняно з величчю життя, і неважливо, чи говориш, що то знаменитий і багатий, чи навпаки вважаєш, що ти багатий, однак людські чутки не занадто тобі привілею, тебе достойний. Пізнай, говорить мудрець, пізнай ти, за чим образом створений, яка твоя сутність, хто тебе створив, яке твоє ставлення до Бога і тому подібне. Адже промовляє дух через Ісаї пророків, дам я тобі збереження у тайні скарбиці, скарби невичерпні багатства, мудрість, яка є нелегкою для досягнення. Езотеризм поетів. Однак і поети не вчишуть цієї теології у пророків філософствують із прихованим змістом. До таких належать Орфей, Лін, Мусей, Гомер, Гесіод та інші просвітлені мудрістю. Одні поетичне чародійство, психагагія, це немов би завіса від натовпу, значення слів і синонімів, вони приховують від непосвячених ревнощів, адже з недостатньо вважав богосхильним до пристрасті. А для того, щоб через осягнення прихованого змісту той, хто шукає в своєму дослідженні істини, сам зміг би дійти до її з'ясування. Так говорить десь трагік Софокл. Знає, що Бог такий для мудрих він відкриває таємничу, а для невігласів обманного. Він вчить у небагатьох словах, говорячи про обманне. Павло він має на увазі просте епіту аплу, езотеризм Святого Письма. Щодо всього нашого Святого Письма, то про це чітко йдеться у псалмі, в основі його заповіді, вираження притчі «Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вуха ваше до слів уст моїх, відкрию притчах устами, розкажу згадки віків давніх».
Провлімата ап архіс. Порівнюємо з цими словами вислів благородного апостола. Мудрість ми же проповідуємо між довершеним, але мудрість не віку цього, і не володарів віку цього, скороминучих, а проповідуємо премудрість Божу таємно приховану, яка призначив Бог перед віками. Ми для слави нашої, або ніхто не князі віку цього не пізнав, аби ви пізнали, то не розв'язали б Господа слави. Філософи не, не причетні до того безчестя, на яке віддали Господа, який зійшов з небес, тому апостол засуджує думки юдейських мудреців, додаючи, але, як написано, не бачили око і вухо не чули, на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, що люблять його. Нам же Бог відкрив не духом своїм, а дух усе досліджує із глибини Божої. Апостол вказує, духовним і знаючи учень Святого Духа, оскільки ним керує сам розум Христа, душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, а вона вважає це безумством. Далі апостол, протиставляючи гностичній досконалості спільну віру, іноді називають її основою. Тоді молоком пише проте так, і я, браття, не міг до вас говорити як до духовних, але як до плотських, і до немовлят у Христі готував вас молоком, не твердою їжею, бо ви не могли і їсти, як зараз це не можете, бо ви плотські. Якщо ж між вами заздрощі, суперечки і незгоди, то хіба ви не плотські, чи через людським звичаєм живете? Такий вибір, який роблять грішники за людей, інші вже відкидають його, думаючи про божественні речі. За причащення то гностичної їжі. Я за даною мені від Бога благодать, говорить апостол, як мудрий архітектор, поклав основу, щоб інший в ній збудував із золота, срібло, дорогоцінного каміння. Такої гностична будівля на основі віри в Ісуса Христа. А солома, дерево і трава – все будівлі, що споруджені на єресі і вогонь, випробовує діло кожного, яке воно є. У посланні до Римлян апостол ще раз вказує на, гно... на гностичну будівлю. Я дуже бажаю побачити вас, щоб дати вам певний духовний дар для вашого твердження, що не припустимо, щоб дар подібного роду був відкинутий, письмово викладений.